Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні в цьому відео я хочу розказати про свої розчарування дві тисячі двадцять другого року. І якщо чесно, я думала, що в моїх розчаруваннях буде бронзер від Chanel, а це відтінок не знаю який. Тут написано триста дев'яносто Tan Bronze. Я не впевнена, що це відтінок, можливо, це назва самого продукту, так, самої колекції, тим не менш. А справа в тому, що я думала, що цей бронзер засох, але сьогодні для відео знову почала ним користуватись і побачила, що він, в принципі, відтаяв. І мені здається, що, можливо, я просто зберігала його в неправильних умовах, можливо, для нього це була занизька температура. І в такому випадку я не буду його включати в це відео, все ж таки більше потестую, розберуся, в чому була проблема, тому що сьогодні, коли я наносила на обличчя, в мене взагалі жодних претензій не було, продукт гарно набрався на кісточку, і при тому він дійсно здався мені кремовим, тому забули. І так виходить, що це відео – це відео про розчарування саме моїх палітр тіней, тому що всі продукти – це практично палітри тіней. А, давайте починати. Перше розчарування – це розчарування від Вікторії Бекхем. Взагалі мені дуже сподобався цей бренд, продукти цього бренду, починаючи від упакування, закінчуючи якістю більшості продуктів. Але, тим не менш, я хочу сказати, що ця палітра дійсно розчарувала мене, тому що, в принципі, тут тільки чотири матові відтінки, тут немає жодних шимерів, жодних сатинів. Правда, в матові відтінки додавлені такі дрібні ам, шимерні частинки. По факту і по ідеї вони б мали полегшувати тушування, але насправді я цього не бачу. Коли я працювала з цією палітрою, я не можу сказати, що мені було легко. Тобто мені потрібно було докласти деяких зусиль, щоб розтушувати, враховуючи те, що це знову ж таки палітра з чотирма відтінками і за досить дорогу ціну. Окрім того, це не, це не основна моя претензія до цієї палітри. Хочу сказати, що я брала цю палітру саме через поєднання фіолетового і оранжевого, де він є, ось тут, фіолетового і оранжевого, але, на жаль, фіолетовий він просто ніякий, немає інтенсивності, немає пігментації. Коли ти його наносиш а, на очі, він дає діри в розтушуванні, діри, коли ти наносиш, а, його просто дуже легко змахнути кісточкою і ніби й сліду немає. Тобто те, за що я брала цю палітру, в принципі, не виправдалося, і тому вона попадає в мої розчарування. В мене до неї рука не тягнеться. Єдиний відтінок, який мені сподобався на сто відсотків, це оранжевий відтінок. Він досить яскравий, він пігментований, дуже класно дивиться і на нижньому, і на верхньому повіку, не робить очі заплаканими.
А ось цей відтінок дійсно дуже класний, але платити такі гроші за один відтінок не дуже хочеться і не дуже виправдано насправді. Наступне моє розчарування – це палітра від Наташі Денони, це палітра у відтінку Зендо. Взагалі з нею сталася така історія, що я її не хотіла брати, тому що я бачила, що одна сторона – це такі досить зелені відтінки, так, яскраві. Я їх не ношу в побутовому житті, наприклад, на роботу, і тому я не бачила сенсу її купляти. Але потім я проживала у Львові, я тоді ще вчилась, і хто знає, у Львові є магазини такі Лова-Лова, вони перепродають американську люксову косметику, такі як от бренди такі як Fenty Beauty, Charlotte Tilbury, MAC, дуже багато різних брендів, є й такі більш бюджетні, Kiko Milano, також є корейські бренди, але в більшості своїй вони також ем, саме фокусуються на американських брендах. І е, в них також є в наявності бренд Наташа Денона. Е, я зайшла туди, не знаю, чи за маскою я хотіла для волосся, чи ще чогось. І суть в тому, що я її побачила вживу, можливо, там було хороше освітлення, і я її купила, і основна біль в тому, що я її купила за повну ціну. Але основна біль також в тому, що Лова-Лова, звичайно ж, кладе націнку, і замовити її, наприклад, з того ж самого Cult Beauty було б а, набагато вигідніше насправді. Ну і я її купила, я чомусь подумала, що вона мені має сподобатись, але вона мені не сподобалась. І ось чому. В принципі, можна причину побачити на моїх очах. Я сьогодні зробила цей макіяж повністю цією палітрою, і я взагалі не задоволена, тому що макіяж дуже тьмяний, брудний, а, немає м'якого розтушування, якого я завжди хочу отримувати в макіяжах. Вона досить важка в роботі в плані того, що дві сторони, дві ось ці різні гамові, от дві різні гами, вони взагалі не поєднуються. Дуже важко їх насправді поєднати. Я розумію, що візажист, людина, яка працює професійно в цій сфері, вона зможе це зробити, так? Або що можна обходити, в принципі, поєднання цих двох кольорових гам і працювати виключно в зеленій або ж в такій більш теплій гамі. Але коли ти отримуєш палітру, ну скільки тут відтінків? На п'ятнадцять відтінків, ти очікуєш все ж таки їх якось комбінувати між собою, щоб отримати якісь а, красиві поєднання. Цього не відбувається. І я думаю, що ви бачите це зараз на очах, якої якості цей макіяж. Я коли, до речі, робила свочі, Я свочі записувала до цього відео. Я записую свочі, а світить досить яскраве світло, і я бачу, що <laughs> насправді на свочах палітра виглядає досить класно. Шимери такі м'якенькі, сатини, навіть десь там є блискітки. І я аж, знаєте, засумнівалася у своєму рішенні включати її в розчарування, подумала, можливо, я їй дам інакший шанс, можливо, потрібно ще її потестувати добре. Сьогодні я думаю так, нафарбуюсь нею, подивлюсь, як я дійсно з нею ставлюсь, а, який в мене сьогодні вийде макіяж. І сьогодні, коли я фарбувалася, я насправді переконалась, що це дійсно моє розчарування, тому що, знову ж таки, працювати з нею було складно. І плюс до того, звичайно, а, результат він вийшов незадовільний. Я вставлю свотчі цієї палітри для того, щоб ви бачили, в принципі, кольорову гаму, для того, щоб ви бачили, як відтінки наносяться. А з приводу, до речі, відтінків хочу сказати, що шимери, вони тут дуже плоскі і вони досить дивні, якщо чесно, навіть по своїх підтонах. Те саме можна сказати про оці відтінки в кремовій, в кремово-пудровій формулі. Це саме відтінки Mindful і Mantra. І ці відтінки, вони дуже дивні по своєму кольорі. Mindful дуже-дуже рижий, взагалі не знаю, де його приліпити. Mantra – це зеленка на, на, на повіках. І я не розумію насправді, знову ж таки, з чим його поєднувати. Дуже, дуже дивна палітра для мене. Я дивилася обзор Морган Тернер, мені здається, на американському ютубі. В принципі, в неї така ж думка, що саме ці відтінки не працюють для неї разом. От в мене те саме. Я, до речі, порівняла шимери з Ретро Денони і з Зендо. І не знаю, чи мені вдалося показати те, що я маю на увазі, що вони плоскі, якісь дивні по підтону. Я вставлю ці свочі, і я сподіваюся, що ви побачите те, що бачу я, або ж ви побачите те, що хочете бачити ви, в принципі, це теж нормально. Ось тому це наступне розчарування. Ще одне розчарування – це палітра NARS, а, називається Bijou. <laughs> Мені так здається, дуже класне упакування. Це моя перша палітра від бренду, і, в принципі, це перший продукт від бренду NARS в моїй колекції взагалі. У мене колись були рум'яна NARS Orgasm, але я взагалі їх не зрозуміла. Це, це був розовий пігмент і золоті блискітки, і все було окремо. Якось це на обличчі дивилось не дуже виграшно. Тим не менш, давайте говорити про палітру. Отже, вона дуже-дуже спірна для мене, тому що давайте почнемо з позитивного. В цій палітрі шимери – це щось неймовірне. Тут є різні ефекти, і спаркли, і металіки, і сатини.
Тут є навіть дюп на відтінок із палітри від Pat McGrath Voyeuristic Vixen. Я обов'язково вставлю свотчі, щоб ви це побачили. І, в принципі, ось цей перший ряд і а, другий, але тільки з другого один відтінок, дуже класний. Насправді, це те, за що вартує придбати цю палітру, і ви побачите на свотчах, наскільки ці шимери переливаються, наскільки вони яскраві. А ти такого від NARS не очікуєш взагалі. Тобто це якась Pat McGrath в палітрі NARS, але Pat McGrath вона коштує сто плюс доларів, ця палітра коштує п'ятдесят доларів, якщо я не сумніваюсь. Але все, що нижче цих шимерів, от особливо два останні ряди, так, це сатинові відтінки і матові відтінки, особливо темні матові відтінки, вони дуже спірної якості насправді. А я постаралась показати, як працюють ось ці два сатини, а, такий більш рижуватий і зелений, на повіці. Вони створюють бруд. А, я цього не розумію по логіці, мені так здається, знову ж таки, а, мені здається, що вони мають працювати, рижий і зелений, так, але чомусь вони та й не працюють. Друге, це те, що ось цей фіолетовий відтінок, він взагалі не яскравий, в нього взагалі немає якоїсь яскравої бази, та й, в принципі, дуже-дуже слабенький і по ефекту, і по кольору, по інтенсивності, дуже складно його навіть нанести на повіки. Темні відтінки матові, вони дають бруд, вони дуже важко розтушовуються. І тому для мене ця палітра спірна. Тобто ось цей верхній ряд, все добре, все прекрасно, це не те, що добре. Все нижче дуже спірної якості і враження псується. Я очікувала від цієї палітри, ну хоча б, не знаю, нехай будуть там два відтінки, які мені не подобаються, чи три відтінки, а решту все нехай працює. Тут мені треба думати, що наносити, мені треба досить довго тушувати темні відтінки, а темні відтінки для затемнення, ти хочеш їх використовувати. Тому, знову ж таки, розчарування. Наступна палітра – це палітра від Kim Kardashian West. Навіть не знаю, чи зараз є цей бренд, мені здається, що вони закрились. Я її придбала, коли бренд розпродавав всі палітри, всі свої продукти, і я дуже рада, що я її купила на знижці. Отже, це в мене палітра, яка називається Camo, Camo Palette. Ось як вона виглядає. Дуже чіпляюча для ока гама, насправді, і я її купила просто, щоб попробувати для себе новий бренд. Я її купила щось за сімсот гривень, мені здається, що дуже хороша ціна, тому що вона, наскільки я знаю, справжня ціна цієї палітри це сорок п'ять доларів чи якось так. Тому за сімсот гривень її купити, це було дійсно справжнє щастя, і я дуже рада, тому що, як бачите, вона в розчаруваннях.
Я не можу сказати нічого поганого про цю палітру, так? Але я не можу сказати нічого хорошого про цю палітру. А, напевно, основна претензія – це те, що вона безлика. Коли ти купуєш палітру за сорок п'ять доларів і ти пробуєш формулу цього бренду, ти хочеш все ж таки, щоб ця формула якось вирізнялася, щоб ти міг її впізнати, напевно, щоб була якась впізнаваність серед інших брендів. А ця палітра тобі цього не дає. А, вона трішки краща версія, ніж Colourpop, якщо чесно. А, вони трішки більш пігментовані, саме матові відтінки. А в шимерах взагалі не бачу жодної різниці. А, взагалі, тобто це для мене ніби однакові шимери, що Colourpop, що Kim Kardashian, в матових різниця є. Але навіть ті самі шимери, вони нічого особливого, знову ж таки. В цьому, напевно, основна претензія, що я очікувала побачити бренд, який буде мати свою формулу і до якого я захочу повертатися, але для себе я цього не побачила. Тобто вона для мене дійсно безлика. Ось. Я вставлю свотчі, для того, щоб ви подивились, на свотчах вона виглядає прекрасно, шимери досить тоненькі. Мені, до речі, сподобався ось цей шимер, а, такий тауповий, досить гарний. І, в принципі, я пам'ятаю, коли я зробила перший макіяж, мені вона досить сильно сподобалася, ця палітра. Але потім, коли я почала робити інші макіяжі, я не була, я не була excited. Тут ось це слово англійське, яке вони дуже часто використовують. Тому я буду її продавати ось так. Ще одна палітра, і мені здається, що це остання палітра, це Tom Ford, і, як би ви думали, це палітра Meteoric. Мені здається, що це одна з найжаданіших е- ліміток від Тома Форда, які, а, яку всі хотіли придбати, але вона в мене в розчаруваннях через деякі причини. Отже, перша причина – це те, що сатин, я думаю, ви бачите тут просто неозброєним оком, він затирається. І він настільки недопігментований, ви навіть це будете бачити на свочах, що кісточкою потрібно терти, щоб добитись якоїсь інтенсивності і якогось затемнення на е, очах. Наступна моя претензія, і це, напевно, найголовніша, це те, що ось ці два спаркли, хоч вони виглядають в палітрі по-різному, так, ну, об'єктивно, цей білий, а цей такий фіолетовий, а, така сирень. Хоч вони виглядають ось тут по-різному, на свочах також ви побачите, що по-різному, на очах це один відтінок. Взагалі жодної різниці, взагалі немає жодного переходу. Це просто один відтінок. І в результаті ми маємо що? Ми маємо два відтінки робочі особисто для мене з чотирьох. Мені таке не подобається, особливо якщо палітра вона люксового бренду, вона досить дорога.
Взагалі, з коричневими сатинами в Тома Форда це не перша проблема. Дуже часто я бачу в палітрах, що ці сатини, вони в нього хромають саме по якості. Те саме, наприклад, в мене в Pretty Baby. Для того, щоб мені добитись там інтенсивності, мені потрібно дуже сильно терти кісточку і потім нашаровувати на повіках. Те саме відбувається і тут. І якщо Pretty Baby, Pretty Baby це досить а, стара палітра від Тома Форда, так, це вже така класика, то ось ця палітра, вона досить нова, і ти очікуєш, можливо, якесь покращення, а покращень насправді немає. Дуже шкода, тому що ці спаркли, вони нереальні за ефектом. Це мільйони-мільйони блискіток, які дуже класно волого сіяють у вас на очах, вони не осипаються. Як, помірно осипаються, але не так, щоб вам було дискомфортно протягом дня. Дуже, насправді, класний матовий відтінок, який тушується взагалі одні, одним помахом руки. Але, але знову ж таки, що з якістю? Що з якістю і що з різницею між цими двома відтінками? На жаль, її немає, і тому вона... Це моє розчарування. Хоча, чесно, макіяжі, які я з нею роблю, мені настільки подобаються, особливо, якщо просто додати ще й коричневий олівець або якусь коричневу стрілочку, це виглядає дуже, знаєте, так sophisticated, дуже класно. Um, але, знову ж таки, по об'єктивних, як на мене, причинах <laughs> вона згадується в цьому відео. Наскільки я бачу, це, в принципі, все. Я дуже рада, що їх так мало, тому що я досить свідомо ставилась весь цей час до вибору косметики, яку я хочу придбати в свою колекцію, в плані того, що в більшості своїй, якщо мені не подобаються кольори, і якщо я розумію, що я їх не буду не використовувати, я їх і не купувала. Тому е, практично вся косметика, яка мені приїжджає, вона мені подобається. Але є ось такі винятки, де я очікую на одну якість, а отримую інше. Або ж де я зробила імпульсивну покупку. І насправді, коли я дивилася обзори на Наташу Денону Зендо, я розуміла, що якщо я її купую, то її потрібно купувати на знижці, тому що п'ятдесят відсотків, що вона мені не сподобається, або що я її не буду використовувати. Але через імпульсивну покупку я її купила не за знижку, ще й, можливо, з націнкою, і маємо те, що маємо. Тому я тут не можу звинувачувати якісь очікування реальність, але все ж таки я очікувала, можливо, краще поєднання гами між собою. Ось. Тому дякую, що подивились це відео, надіюсь, і зустрінемось в наступних.